В ефірі програма «В об'єктиві» та я її ведуча Тетяна Іскоростенська. Сьогодні програму хочу розпочати словами Григорія Сковороди. «Пізнай свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Шлях, на якому найповніше розкриваються твої здібності. Ти даси йому продовження, вторувавши стежину. І з тієї стежини вже рушили у життя твої нащадки. І також будеш ти». І сьогодні до нас на програму завітали люди, для яких їх родове коріння та пам'ять про родинні зв'язки з особистістю Миколи Кондратюка, нашого земляка, бронзового призера чемпіонату світу із розв'язування шахових композицій, стало сенсом їх родинного життя. Дуже рада, що ви сьогодні звідусіль до нас завітали, тому що дійсно в такому складі побачитись із родиною, із найріднішими, із такими крівними родичами, які ось гріють, які надихають, це дуже важливо. І сьогодні всі говорять про те, що потрібно ось те родове дерево знаходити, потрібно досліджувати для того, щоб воно надавало нам поштовх в сьогоденні. От вам це вдається завдяки тому, що ви разом. І аналізуючи саме родовід талановитої родини, в якій все ж таки родині зростав Микола Кондратюк, адже така інтелігентна та, скажімо так, розумна людина мала десь народитися в якійсь родині дійсно талановитій, дійсно генетично сильній. Поділіться.
Ну,
Хочу представити народний артист та молодший брат Миколи Кондратюка Андрій Кондратюк.
Дякую, пані Яна. Я вам скажу, що я, по-перше, хочу вам подякувати, що ми сьогодні тут, на Житомирщині, і це прекрасне старовинне місце. І я думаю, що всі талановиті люди мали народитися в Житомирі, тому що тут і Ріхтер народився, і Короленко, і інші, і Стеценко, і Косенко. Тут багато є того, чого немає кругом, але ми про це маємо знати.
Так.
Якщо йде сьогодні мова про мого брата, їхнього дядька, розумієте, це нам не хватить навіть доби про це говорити. Одне скажу, що коли Микола приїхав із лікарні, він хворів, і приїхав в хату, в нашу велику сім'ю із лікарні, в нашій простій українській селянській хаті появилися шахи, появився баян.
Це саме після того, як він захворів.
Да.
До речі, дуже цікава історія. Цікаво в чому? Щось людина хвора, нібито все погано.
І в нього з'явився той хист до шахів. Саме хтось в лікарні, пані Оксана мені розказувала, коли ми спілкувалися напередодні, що хтось в лікарні підштовхнув, показав, просто запровадив пограти, скажімо так.
Ну так, да, напевно, воно так і було.
А скільки років було Миколі тоді?
Ну, він десь був в сьомому класі.
А в сьомому класі, да, бачите, 7 років, сьомий клас.
Да, він зовсім ще був хлопчиком, і
Хлопчик.
Юнак. І ось вперше він в лікарні потрапляє в шахову атмосферу <laughs> лікарні.
юнак, да. І він там не тільки шахова атмосфера, там була просто атмосфера творчості. Він навчився грати на баяні, на гармошці, на балалайці, на мандоліні, шахи, навчився шити, навчився.
Уявляється, тут я нічого навіть не знала. <laughs> Зараз буду все дізнаватися.
Тобто це
Для вас відкриття сьогодні будуть,
Відкриття, да.
настільки, і це все з лікарні прийшло в село.
готуйтеся.
Тобто раніше ми в шахмати могли тільки 3 роки.
Так. Я перепрошую, скільки ж він там знаходився в лікарні? 3 роки.
Да, він там був дуже довго.
Це щось таке дуже серйозне.
Він лежав в гіпсі, розумієте? І так все нормально, але нога була в гіпсі, він мав лежати.
Зрозуміло.
Я пам'ятаю, я туди приїжджав з мамою до нього в Бердичів в лікарню. І це було, ну, що таке приїжджає зразу шахмати. Ми почали грати в Чапаєва, звичайно.
Так, <laughs> найпростіше.
Згодом я маленький став чемпіоном району теж по шахматах. І їхня мама Марія теж стала чемпіоном району по шахматах. Я стаю чемпіоном області через школярів в шахмати. Микола стає чемпіоном області України і т.д. Тобто цей вірус, він у нас проник.
Розповсюдився, тому він потрапив на таку почву, на яку він мав потрапити.
Розумієте? Тому де він мав... Маленькі діти, вони до хорошого привчаються дуже швидко. Але я хочу сказати про інше. Наша сім'я була дуже і дуже працьовита. Всі були зайняті якоюсь справою. У нас не було таких, знаєте, той то, той то. Всі займалися, нас було багато. І кругом сусідів було багато дітей.
Скільки дітей було в родині Миколи Кондратюка?
Ну, кажуть, що 17. Я боюсь помилитися, але може менше.
Так.
Справа не в тому.
Це дуже багато.
Дуже багато дітей було, і сім'я пережила багато голодовок. І в 22-му році, і 33-й, і 47-й, і війни, і під час війни була біда, попала бомба в хату, в сільську, там, де була мати, діти були в хаті, мати була в іншому місці, але всі, слава Богу, вижили.
Так, так.
Ну, Микола загинув. Микола у нас ще був один в сім'ї. Потім в честь цього Миколи назвали цього Миколу, розумієте?
Я зрозуміла.
Але всі вижили.
Скажімо, про батьківщину. Черняхівський район, село Плехів.
Да, Плехів, колишній колгосп «Прогрес».
В якому стані зараз він?
Це вже хай розкажуть люди, які там живуть.
Хто там живе, да?
Зараз ми дійдемо до них теж.
От, так що, розумієте, і коли я говорю про свою сім'ю, я не можу не згадати про сусідів своїх, про цю землю, про ці стежки. Я людина творча. Воно, зрозумієте, коли я кожен ранок в Києві просипаюсь, в мене в році, я в селі.
Тобто подумки ви там, на батьківщині?
І не просто подумки, серце там, розумієте, тому що воно там все зарито. Це ж не так просто хтось придумав, там пуп заритий. Він таки там заритий.
Так, так.
Розумієте, і коли я туди приходжу, бачу людей своїх рідних, близьких, родичів, серце мліє, стає, і ти, да, а я тут лише туди.
Як у пісні, а я лечу, як перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє.
Розумієте, це не повторити, розумієте, настільки це воно все зав'язано на такій генетиці якійсь, розумієте, неповторній. І я коли бачу, я не знаю там всіх своїх родичів, бачу так по обличчю наш, іди сюди.
Схожий.
Да, похоже, розумієте, щось таке кругленьке, <laughs> розумієте, тому я дуже люблю людей, багато їжджу і багато бачу, але серце в Плехові, тому що воно рідне.
<laughs> Щось там в ньому є.
Там батько, там мати, там брати, сестри, сусіди, та там лазив по цих яблунях, босяком по стерні ходив, воно все потім
А часто вдається туди сьогодні от просто так приїхати?
просто, слава Богу, і є можливість приїхати. І воно тобі на старості років, оце дитинство нагортає на тебе такими хвилями, такими теплими, розумієте, і ти отак стоїш і це все ловиш, і розумієш, Боже мій, яка це краса, і що ми там народилися, що ми це запам'ятаємо.
Що це є?
І ви розумієте, це для мене особливо, це коли ти якусь пишеш пісню, щось, якусь обробку робиш, і якась гармонія така, знаєте, наша житомирська, <laughs> така, вона находить, це все красиво.
Дуже гарно розповідаєте, відчувається, що ви відчуваєте це душею.
Так воно є.
Пані Катерина, ви, ваші спогади саме про Миколу, про такого видатного та талановитого.
Знаєте, я з племінників найстарша і вчилися і жили біля батьків в одному селі, часто бачилися. Коли був живий, він був, звичайна проста людина.
Який в нього був характер? Кажуть, який в тебе характер, така в тебе доля.
Ви знаєте, мабуть, ось я прожила теж чимало, і за своє життя, мабуть, є троє людей, от таких, як я, двоє з них вже немає, серед них і мій дядько, і Вася, ось це ще живий. Це люди, які ніколи не скаржились на життя.
Слава Богу. Не дождуться.
Ось він жив, я ніколи від нього не чула, що от людина там така погана, чи якась ще щось бракує, чи життя важке. Я від нього таких слів не чула ніколи. Колись він дуже нам допомагав. Наприклад, він міг зробити грубку, піч, щось таке. І от мені, я, так, і я живу у приватному будинку, я його попросили зробити плиту, і от я його питаю, а чого ви, не мастерком, як кажуть, інструментом, а він цю глину клав руками.
Тобто він ще був не тільки інтелектуально, але й фізично працьовитий, прикладався до роботи, скажімо так, да?
І він каже: Катя, у кожного майстра свій почерк. І в нас зараз, що ми не робили, це крилата фраза.
Це дійсно так.
Ну, мабуть, я мала була, і ось кожного року у нас у Черняхі проводиться шаховий турнір.
Ми зараз до нього перейдемо.
Ну, я просто так. І кожного разу з'їжджаються його друзі на його могилу, і я все це чую, і я його пізнаю все нового і нового.
Відкриваєте для себе, так?
Відкриваю для себе. Але ось я недавно згадала, розказую своїм дітям, кажу, цього, мабуть, не знав ніхто. Мені 10 років. Мій батько, це був старший брат Миколи, він був у нас найстарший, і мені 10 років батько працював за фермою. І рано це, звичайно, на Клітище, сусіднє село, де була контора, він там в конторі по справах. Я сплю, і він приходить. І вітає мене з днем народження, і його привиймає, як табель простенький листочок, і у піонерський табір путівка. Це 10 років.
Ух ти!
Так. І я їду в село Жадьки, Черняхівський район. Але коли я приїхала туди, і музичним керівником у цьому таборі був мій дядько Микола Арсентьович, я була перша вражена. І це ось проходять роки, думаю, цього, мабуть, ніхто ніколи не чув. Всі свята, які готувалися в цьому таборі, це були його сценарії.
Я не чула.
Оце так, на завтра такий-то вечір, такий-то.
Він був дуже творчий.
Так.
Складені вірші, складена музика, і ввечері це вже біля вогнища, це вже репетиція. Це була дуже багатогранна людина.
Різнобічний інтелектуал.
Да.
Потрясающе. Пам'ять.
І так як ми вже його, він пішов,
Ви принесли фотографії. Покажіть нам, будь ласка, хто це?
це його фотографія, це да, це сам Микола Арсентьович.
Це він, так? Ну, брати схожі, як ви кажете, щось таке можна вирізнити, що це дійсно родичі.
Це навіть не знаю, хтось малював.
Це намальований портрет.
Хтось малював, хтось подарував. Угу.
Змальований.
Змальований.
Ага, ось.
Так.
Катерина, покажи нижнє фото, цікаво дуже.
Сьогодні в Черняхові дуже багато знають і говорять, і дійсно нещодавно було, ось у нас на плазмі зараз ми бачимо такі відеофрагменти, саме відкриття шахового клубу імені Миколи Кондратюка.
Так.
Ви були безпосередніми учасниками такого заходу масштабного. Валентина Бендерська теж ваша родичка, яка прилетіла із Ізраїля. І що вразило, коли я дивилася відео, що вона настільки розуміє, що батьківщина – це дійсно те, куди тебе тягне. Вона розповідала дітям, що ось сьогодні, да, сьогодні захід, але я, будучи там у Ізраїлі, я сюди лечу, тому що тут моє коріння, тут мене гріє. І коли я знаходжусь там, то я розповідаю всім про Україну, ми зустрічаємося зі своєю громадою. Тобто, як це важливо, коли, як сказав пан Андрій, коли це гріє, це дійсно відчувається. І ось такий гарний захід. Розкажіть, будь ласка, як він відбувся, тому що бачила багато запрошених гостей, багато подарунків і взагалі є про що розказати. Пані Оксана, будь ласка.
Я буквально одну хвилинку, іменно в цей день я мав теж там бути, але в цей день я проїжджав Житомир, ми їхали на Братиславу, і в мене так голова туди, отак от права дорога, а Черняхів там. Як ми мали з Василем їхати з Києва, він каже, дядько, ми, каже, не спіємо. Ти, каже, їдь. Він сів на І приїхав, тому що в час я не вспівав просто туди. Я дуже жалію.
Так.
Ну, я там ще буду, я туди привезу що. Давай, Оксанка, розказуй.
Ви знаєте, справа в тому, що наш дядько Андрій, він, бачите, ми і за Миколу говоримо, за, скажімо, головного сьогодні, да, але так як Андрій нас вчить любити свою родину і поважати, він, знаєте, просто сказати, що я не можу, чи я там, може, я щось не те скажу, просто язик не повернеться.
Так, так.
Треба брати, збиратися і їхати. Андрій не міг, каже, діти, вперед. І ми <laughs> зібралися, зізвонилися по телефону і приїхали.
Тобто він ваш організатор. Як це важливо, коли в родині є така людина?
Він нас дуже надихає своїм власним прикладом. Він людина в цьому плані для нас еталон. Ви знаєте, тому що він багато нас чим знайомить. Він нас вчить, як це робиться. Не так словами якимось, а вчинками своїми власними. В той день ми зібралися від родини. У нас було більше. Катерина працювала, вона не могла бути. Була моя сестра Наталя, вона в студії, але вона у нас як помічник, да, брат, режисер, да, брат Василь.
Режисера, помічник.
Вона теж в студії.
Да.
Да.
Не захотіла вона сьогодні показувати себе, але дуже гарна.
Да, брат Василь, да.
Я гадаю, що у нас ще все в нас попереду з нею.
Вона є якраз зараз на плазмі, да. Да, і ми як молодші, і все ж таки цікаво бачити, що то за родичі такі <laughs> гарбузові, да. І ще, власне, на турнірі велася розмова на останньому 14-му, який був в червні, що обов'язково відкриється в Черняхові клуб імені Кондратюка. А напередодні в Черняхові назвали вулицю в честь Миколи Кондратюка.
Так. Тобто є в Черняхові вже вулиця відомого шахіста, щоб всі знали, Миколи Кондратюка.
Да. Вже й вулиця. Да, і сказали, зробили.
Да.
Дзвонять, що клуб відкривається. Все це було приурочено ще до п'ятиріччя цієї школи.
Ось ми бачимо зараз на плазмі якраз ці фрагменти з Артем Сачук, правильно?
Треба подякувати їм, бо молодці, вони молодці.
Так, я обов'язково скажу.
Артем Сачук перерізає таку стрічечку гарну.
Ви знаєте, це ціла така команда людей вийшла. Є Олександра в Черняхові, я, вибачте, прізвище можу зараз перекрутити. Вона дуже допомагала в телефонному режимі, казала, що як ми приїжджаємо, вона нас підтримує, вона нас проводить, тому що...
Відділ молоді і спорту.
А?
Відділ молоді і спорту.
Відділ молоді і спорту, да.
Директор школи, я так гадаю, теж підтримувала, тому що...
Да, Шлапак Галина Миколаївна, вона так дивилася на нас, і вона органічно нас прийняла всіх родичів, кажіть, робіть все, як, тому що, по-перше, свято школи самої 5 років, є чим пишатися, дуже гарна, діти там унікальні очі, реальні, знаєте, не на один день, а дійсно, що діти посміхаються постійно, їм є чого посміхатися.
Так, так.
І ось якраз показують, як відкриваються, відчиняються ці двері. Наш старший наш брат улюблений, він з Артемом перерізав стрічку, да, урочисто.
Так.
І вже діточок зараз поведуть <laughs> цих малесеньких таких шкарапетін.
Посадять за столи і почнеться урочиста частина, коли принесуться ці шахові дошки, коли їх обступить така велика навала людей, які будуть над ними щось бажати їм, радити. Це було таке гарне свято, що просто балакати, як сказав Андрій, до вечора можна.
Так, пане Василю, вже час програми минає, ми ще до вас не дійшли.
Ну, не обов'язково.
Ви в родині
Я присутствую.
Обов'язково.
чоловік, ви теж маєте таке коріння, яким пишаються сьогодні.
Я його в колисці отак от, колиска була в хаті старій,
Та ви що?
Люлька.
такий був, знаєте, в сволоку такий був така труба, і така колиска з Буковини, і я ставав на такому маленькому стілечку, а він такий опесок колись, і я його, а голова у вікні, там хлопці вже в футбол грають, а він не засне.
Так, по розповідям знаємо. А він не засне.
Не спиться йому.
Що от ви могли б розповісти, от що вас надихає жити, творити, можливо, і просто пишатися своїм родом?
Ну, як сказала моя сестра Катерина, Миколи був такий характер, у мене, мабуть, такий самий. Люблю чесність, правдивість і ніколи не, якщо мені щось не подобається, я завжди скажу. Тобто такий характер, мовчати не можу.
Противний, коротше кажучи.
Да.
Противний, так?
<laughs>
Передусім, власне, для самої особистості противний, <laughs> тому що правду ніхто не любить.
Да.
Але це дійсно, щоб себе поважати, то потрібно їй говорити, не зважаючи ні на що.
Абсолютно вірно.
Пане Андрію, ну не можу не звертати до вас уваги, тому що дійсно не так часто ви до нас приїздите в гості саме на програму. І знаємо багато, ви подорожуєте, ви побували в багатьох країнах, не буду перелічувати, тому що дуже мало таких, в яких ви, можливо, не побували. От, коли ви буваєте там, за кордоном, ви бачите там людей, ви бачите атмосферу, ви бачите рівень. От що відчуваєте і чому тягне на Україну? От що в нас таке є особливе? Який він такий дух український? Чим його характеризують? Все ж таки.
Ви розумієте, ви мені буквально от серце ріжете. Я, де б я не був, я завжди вдома. Я десь чи в Нью-Йорку, ну, чи ти в Брукліні, чи от недавно були в Братиславі, в Відні.
Ви подумки дома.
І я дивлюсь, наскільки ми нація з величезною культурною такою традицією. Що таке традиція? Традиція – це добре, але їй треба туди щось додати в ці традиції, розумієте?
Додавати, так.
Звичайно, це працьовитість.
Зберігати.
Я вам скажу, коротенько відповім на це питання, тому що це зовсім інша дискусія. У нас в Україні є оркестр народних інструментів і Гуцала. І коли цей оркестр взяв в руки інструменти українські, народні інструменти, І вийшло, що весь оркестр, всі артисти оркестру взяли в руки по три, по чотири інструменти, на яких вони грають. Тобто вийшло, що якщо оркестр чоловік 80, і в кожного по чотири інструменти українські, можете представити собі, скільки ще їх є. Поставте рядом інший народ, любий, хай він візьме в руки інструменти свого народу і зіграє. Розумієте? Для мене це показник.
Тобто це і є відповідь.
Тобто це наскільки, візьміть наші вишиванки. Хто-небудь був в Борщеві на святі вишиванки? Біле і чорне. Чому біле і чорне? Тому що коли йшли татари, вирізали всіх чоловіків, жінки до сих пір вишивають на білому і чорному. Це так коротенько. Візьміть наші поліські вишиванки. Мені колись Оксанка привезла з Житомира, це поліські вишиванки, я її одіваю. Розумієте? І це, розумієте, це треба берегти.
Тобто родова пам'ять має бути збережена.
Я знаю, як зараз в одній із областей скіфські могили переорюють. Я знаю, хто їх переорює. Для того, щоб було менше культурне там їх займатися цим справам. Це теж є. Тобто є тенденція трошки винищувати українське. Вона є, і вони всі бачать. І ми це бачимо. Але нам треба, якщо ми українці, ми маємо ними бути. Сьогодні мало одягнути вишиванку. Сьогодні мало кричати «Слава Україні». Сьогодні треба бути українцем. Сьогодні мало розмовляти українською мовою. Сьогодні треба бути по суті українською. Знати, де твоя земля, де її межі, а немає її меж. Я приїжджаю в Канаду і їду отак по Канаді, дивись справа. Ферма пана Ковальчука. Заїхати треба. Заїжджаю, здрасте, добрий день. Розумієте, в Швеції, де та Швеція? Сижу на рибалці, карася тягну, підходить чоловік, добрий день, я Іван Пукало, ви з України, да. А нас тут аж 100 українців є, 100 на всю Швецію. <laughs> Розумієте? І це тема окрема.
Дуже ви вірно кажете, потрібно дбати про свій рід і про своє національне.
Але коли, да, от що таке він на цьому фьорді шведському, він назбирав, закінчую, назбирав водорослів і виростив там соняха, і зробив з них українську копицю, і туди застромив і вили, і граблі, і рогачі, каже, бачите, там на кусочок вічна
Моя Україна.
Моя Україна.
його Україна, розумієте? Це як можна виразити?
І перебуваючи саме там за кордоном, багато людей починають це відчувати. Всі хочуть десь виїхати, всі хочуть десь щось знайти, якісь заробітки, але дуже багато людей, і я знаю, власне, такі приклади, коли вони повертаються і кажуть: Боже, я більше ніколи нікуди не поїду. Як тут не є, це моя земля, це мої люди, тут мої пращурі, і я маю тим пишатися. Я дуже рада, що ви сьогодні є.
Що ви дійсно дбаєте про свою власну родину, але тим самим ви виказуєте всім нам повагу і всім нам гідний приклад, що ось дійсно люди, поки живі, поки здорові, зустрічайтеся, розмовляйте, дбайте, навчайте, можливо, своїх дітей, тому що одне покоління відходить, друге залишається, і це важливо. А я нагадую, що сьогодні родина Кондратюків, відомого шахіста, на ім'я якого сьогодні і є у нас меморіальна дошка на Черняхівській загальноосвітній школі 1-3 ступеня, і є вулиця Кондратюка, Миколи Кондратюка.
Є.
От. І дійсно є чим пишатися цій родині і навчатися нам від них теж також дбати про свій рід, про своїх пращурів.
І ми ще є, слава Богу.
Не перемикайте, залишайтеся з телеканалом «Житомир». Наостанок кліп від такого прекрасного квартету «Гетьман».
Гетьман.
Духмяна нічка з настоєм хвої, а попід небом та й стояли двоє. Медова нічка крилом накрила, а хто з них милий, а хто з них мила? Нічка, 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 нічка чарівниця, скільки ти з'єднала одиноких доль, і мені не спиться, і комусь не спиться, тож побудь з тобою, ніченько дозволь. Нічка, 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 нічка чарівниця, ти життя загадку знаєш не одну, хто твою відкриє ніжну таємницю, хто твою пізнає вічну таїну, хто твою відкриє ніжну таємницю, хто твою пізнає вічну таїну. Чорнява нічка, відьма зірчаста, дарує смуток і дарує щастя, бездонна нічка, високі свічі, як мить єдина, наче вічність. Нічка, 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 нічка чарівниця, скільки ти з'єднала одиноких доль, і мені не спиться, і комусь не спиться, тож побудь з тобою, ніченько дозволь.
Нічка, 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 нічка чарівниця, ти життя загадку знаєш не одну, хто твою відкриє ніжну таємницю, хто твою пізнає вічну таїну, хто твою відкриє ніжну таємницю, хто твою пізнає вічну таїну. Нічка, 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 нічка чарівниця, скільки ти з'єднала одиноких доль, і мені не спиться, і комусь не спиться, тож побудь з тобою, ніченько, дозволь. Нічка, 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 нічка чарівниця, ти життя загадку знаєш не одну, хто твою відкриє ніжну таємницю, хто твою пізнає вічну таїну, хто твою відкриє ніжну таємницю, хто твою пізнає вічну таїну.